Привіт! Продовжуємо вивчення теми становлення комуністичного тоталітарного режиму. І розглянемо питання Українська автокефальна православна церква та комуністична ідеологізація культури. Задовго до запровадження офіційної кампанії коренізації Москва дозволила здійснити українізацію церкви. Створена у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Всеукраїнська церковна рада наполягала на утвердженні в Україні незалежної від російського патріархату, тобто автокефальної церкви. Підтримка автокефалії радянською владою пояснювалася бажанням розколоти і послабити російську православну церкву. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року було скликано собор, який проти волі патріарха обрав митрополитом священника Василя Липківського. Так було покладено початок Українській автокефальній православній церкві. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році нова церква вже мала понад тисячу парафій. До неї почали приєднуватися українські парафії в Америці, в Європі. Успіх став несподіванкою для влади, яка дозволила утворення Української автокефальної православної церкви з огляду на загальний занепад релігійного життя через церковні розколи. З тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на українську церкву почався наступ, а у січні тисяча дев'ятсот тридцятого року вона вже була ліквідована. Самого ж Василя Липківського у віці сімдесяти трьох років чекісти розстріляли. Більшовики намагалися використати надзвичайний потяг мас до культури у власних інтересах. Пов'язуючи ідеологію і культуру, партія Леніна обирала найпродуктивніший шлях до зміцнення своєї диктатури. Ідеологізація культури почалася із створення у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року наркомату агітації і пропаганди в Українському радянському уряді. В Україні почалася швидка розбудова мережі культурно-освітніх закладів, метою яких були популяризація, поширення і нав'язування комуністичних ідей. Створювалися палаци культури, народні університети, селянські будинки, клуби, хати-читальні, влаштовувалися мітинги, лекції, диспути, концерти та інше. Водночас зі створенням нових культурно-освітніх закладів ішов активний процес більшовизації просвіт, заснованих українською інтелігенцією у попередні роки. Усі так звані буржуазні газети були закриті.
Проте радянська влада подбала про регулярний випуск власних періодичних видань, які активно поширювали комуністичну ідеологію. Компартія більшовиків величезного значення надавала ліквідації неписемності. Одним із основних завдань, яке поставили перед собою більшовики, було навчити кожного читати газети, листівки і відозви. Наркомат освіти отримав право залучати до навчання неписьменних на засадах трудової повинності всіх грамотних громадян, звільнених від воєнної мобілізації. З весни тисяча дев'ятсот двадцятого року в Україні розгорнулася кампанія з організації шкіл та гуртків лікнепу. У червні тисяча дев'ятсот двадцятого року Наркомат освіти У С Р Р видав постанову під назвою «Про запровадження в життя єдиної трудової школи». Шкільні заклади різних типів, зокрема приватні гімназії та ліцеї, перетворювалися на стандартизовані державні установи із семирічним навчанням. Єдина трудова школа поділялася на два ступені – перший – чотири класи і другий – три класи. Після закінчення семирічки діти могли навчатися в професійно-технічних школах і технікумах. В Україні інститут і технікум визнавалися як рівноправні форми вищої школи. З тією різницею, що технікум випускав вузьких спеціалістів-інструкторів, а інститут – висококваліфікованих спеціалістів-практиків. У тисяча дев'ятсот двадцятому році були ліквідовані університети. Їх поділили на кілька самостійних навчальних закладів. Серед них переважали інститути народної освіти, які готували педагогічні кадри для єдиної трудової школи. Вихідці із робітників мали пільги під час вступу до вищої школи, а отже, відбувалося масове оробітничення, чи, як тоді казали, пролетаризація вишів. Утім, оскільки освітній рівень переважної більшості робітників був надзвичайно низький, вони не мали базового рівня знань для навчання у вишах. При інститутах створювалися робітничі факультети – робітфаки. Вони працювали за програмою єдиної трудової школи, але з тих предметів, які відповідали профілю вишу. Робітфаківців забезпечували гуртожитками і виплачували їм державні стипендії. Ліквідація університетів обмежила можливості провадження наукових досліджень у вищій школі. Розвиток науки зосередився в Українській академії наук.
У попередні періоди важливим елементом духовної культури народу була релігія. Комуністична ж партія поставила собі за мету підпорядкувати або зовсім знищити церкву. Вона прагнула виховати нове покоління цілком атеїстичним. Тож із суспільного життя було вилучено духовну музику, чимало шедеврів світової літератури, релігійну філософію, неперевершені досягнення живопису на релігійну тематику та інше. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Наркоматі освіти У С Р Р було створено Всеукраїнський кінокомітет. Він узяв під суворий контроль виготовлення і прокат фільмів, кіноапаратуру, запаси імпортної плівки. У кіновиробництві надавали перевагу хронікальним журналам і агітаційним стрічкам. У середині двадцятих років в Україні вже працювало понад п'ятсот кінотеатрів. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році режисер Володимир Гардін поставив фільм «Остап Бандура». У двадцяті роки зійшла і зірка видатного майстра кіномистецтва Олександра Довженка, який у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році поставив фільм «Звенигора», а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році «Арсенал». Більшовики надавали великого значення монументальній пропаганді, у якій революційні ідеї пов'язували з національною традицією. Зокрема, повсюдно в Україні зводилися пам'ятники Карлу Марксу і Тарасу Шевченку. Помітний поштовх для розвитку образотворчого мистецтва дала Українська державна академія мистецтв. Вона була створена ще Центральною Радою у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Українська державна академія мистецтв – це перша українська вища мистецька школа. Ректорами академії упродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років були відомі українські митці Василь і Федір Кричевські, Георгій Нарбут, Михайло Бойчук. Незважаючи на те, що більшу частину життя Георгій Нарбут провів у Санкт-Петербурзі, він захоплювався українськими старовинними гравюрами і геральдикою. Його знахідки мали велике наукове значення і неабияк вплинули на всю його творчість. На замовлення урядів У Н Р і Української держави він виконував художнє оформлення різноманітних державних паперів, банкнот, поштових марок, обкладинок до ратифікаційних актів, грамот з нагоди урочистих подій. Він є автором українського державного герба і печатки, багатьох ескізів військової форми.
Не менший вплив на українське образотворче мистецтво справила творчість Михайла Бойчука. Бойчукізм у монументальному малярстві визнано окремим стилем. Художник творчо поєднував традиції народного орнаменту, мозаїки та фрески давньокиївської доби, українського портрета сімнадцятого-вісімнадцятого століть, візантійського іконопису і раннього західноєвропейського відродження.